Слава Україні! Так, сьогодні сьоме, восьме вересня. Почав молотити сою П С нуль нуль тридцять п'ять. Зараз пробіжусь по цьому, по ментору вже перед збиранням покажу. Це ось ментор. Такий він, здається, рідкий. Думаєш, що з нього буде. Отак ось рядки світяться. Але тут, ну, боби, в принципі, є присутні. По чистоті, бачите, класична соя. Міжряддя практично, та не практично, а чисте. Ну, це тут. Отам далі трошки є а, цей молочаї є і берізка присутня, да. Але в загальному таких проблемних тип бур'янів типу амброзії, лободи, то немає. Вона себе нормально тут почуває. В принципі, я вже дивлюся, її можна на днях пробувати і молотити. Там, он, як бачимо чи не бачимо, коротше, балочки трошки ще зеленіють. А в загальному, в принципі, ну, як бачимо, в загальному вже вона доходить. Та не доходить, а в принципі, я думаю, що вона вже суха. Зараз кидаю, жую, то питання є. Ну, ось насіння. Зелене, коротше. Згоріла вона. Не вистачило й одного отого дощику на початку серпня. Якби він пройшов, то було б тут все набагато веселіше. Ну, а так він не пройшов. То маємо, що маємо. Зазвичай ментор я молочу це десь п'ятнадцяте-двадцяте вересня. Але цей рік, бачите, погода внесла свої корективи. Будемо молотити. Та й думаю, ще ось декілька днів можна, в принципі, молотити. Погода зараз день жарко досить. <clears throat> Таке градусів двадцять шість двадцять вісім. Вітри зараз дують. А, то цей. Ну, поки що молочу П С. Бо таке, е, в принципі, не стріляє. Ну, тримається так. Уже просто на грані. Я так хожу, торкаюся, а воно так, ну, отак ось розлускувати. Отак ось боба, воно так, знаєте, вже досить легко розлускується. Трошки там є й підгон містами, але вирішив молотити. Думаю, хай краще той підгон в кучі дойде, та і все. В принципі, там нічого критичного такого немає. Будемо, ну, оце такий ментор перед збиранням. Значить, що по цьому, що по П С. Урожайність в районі десь, ну, не знаю, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять центнерів з гектара.
Та змолотив декілька ділянок. Коротше, урожайність цей рік не дуже. Не соєвий рік, м'яко кажучи. Та, ну, якщо чесно, я вам скажу на своєму віку, оце скільки. Останній раз урожай такі були, здається, дві тисячі сімнадцятий рік. От тоді була така ця. Ну, ось убрав П С. Ось що залишилося, в принципі. Та нічого тут не залишилось. Такий фон досить непогано зріз, по зрізу. Забирав. В принципі, як бачимо, ну, старався все забрати. До речі, а що ж була за ця замутка, чого трактора продав? Ось чого, купив комбайна. Кейс шістнадцять шістдесят з Данії. Пригнали хлопці з Агрокса. В принципі, досить оперативно все зробили. Оце ось, в принципі, відео дуже і не знімав, того що якось не було дуже ні часу, ні бажання, якщо чесно. Займався, ремонтував, підремонтував. Тут по деяких моментах, по деяких моментах ще треба буде попрацювати по ньому. Але в загальному, ось, пробую, молочу. Комбайн дев'яносто другого року, дві тисячі сімсот з копійками напрацювання в Данії. В принципі, тут більшість деталей, в основному у ще, ну, коротше, все рідне на ньому. Е, навіть там гаєчки, підшипнички там деякі міняв, відкручував, то вони в фарбі. Е, скажімо так, я перший раз їх відкручував. Оце така історія. Значить, жатка чотири і дев'ять чистої коси, здається. Бункер тут в районі, ну, коротше, сої десь, по-моєму, чотири двісті чи чотири триста влазить. Таке. Ну, коротше, освоюю кейса. Мега, в принципі, не знаю. Та мегу, мабуть, батько продаватиме більш за все. Просто зараз вдома його нема. То цей. Ну, а я ось кейсом пробую пекти. В принципі, я вам так скажу, техніка досить проста. Я оце ось трошки, ну, полазив, трошки, як сказати, що воно вже жнива, ось ось і треба його крутити було. Трошки так поспіхом. Поміняв салінблоки, там ножі січкарні. А потім поміняв жатки, сегменти, пальці протиріжучі, пальці в шнекові, глазки оці. Потім всі масла, фільтра, ну, в общем, оці всі моменти. Тут таке декілька підшипників замінив на колосовому з обох боків. Потім ще два підшипники замінив тут на колосовому і зверху на колосовому, де привід. В принципі, поки що цей. Ну, змолотив я скільки, в районі п'яти гектар, то не знаю. Що по розходу солярки теж не скажу, того що скільки, ну як, я заправляв, я не заміряв, скільки її там в баку. Зараз змолочу. Ну, я скажу так, по е, датчику палива, то прожора він ще той, я б сказав. Ну таке, в принципі, є ще тут трошки моменти, з якими треба попрацювати, але в загальному комбайн, ну, досить живий, я так скажу.
Оце такі моменти. В общем, хотів розказати про те, що вже П С почав молотити, я розказав про все заразом. І про ментор, і про П С, і про комбайн. Ось такий агрегат. Ну, пишіть, коментуйте, що скажете за нього. Стоє, стоє така техніка уваги ще в нас. Чи не вартує, чи не вартує. Так, ну ось тут ось, як бачимо, все нов'йо. Ось, бачите, день виїхав і вже сегмента надбив. Швидко я. Так, ну та нічого, то мелочі. Так, ну та що ж, а, зараз давайте, а, в бункері покажу, як я ж бункер вивантажив. Ну, молоти досить чисто, тільки коли сире стебло попадається, біб, то цей, то, ну, вірніше, сире стебло, сира рослина, то кидає боби трошки. Ну, там можна ще з решетами погратися. Е, але коли маса суха, то, в принципі, все досить, е, ну, соя йде чиста в бункер. Тобто, якщо воно десь там якийсь очажок буде і трошки кине, я думаю, що це не критично. Поки що на настройках зупинився на таких. За комбайном, в принципі, втрат немає. Це грядки трохи молотив, то на грядках за жаткою таки досить великі втрати, бо крутиться, крутиться, і воно з жатки зерно те стрибає, випадає, то якось так. Он ще один кейсик там пече вдалі, шістнадцять вісімдесят. Так, ну, в общем, якось так. Думаю, вийду <laughs> трошки в ефір, покажу, розкажу, що тут, як тут та куди тут. Ну, в общем, далі потрошку ось підмолочуватимусь, то старатимусь показувати, що воно цей рік в наших посушливих умовах виходить. По урожаях, скажу так, оце в нас молотять хлопці, оце в селі один і шість, один і сім, один і чотири. В общем, досить різні такі урожайності. Ну, соя не вистачило їй дощу, то маємо, що маємо. Ціни немає. Ну, нам не звикать, будемо якось е, ви цей, вигрібати. То таке. В общем, все. Може, ще що кого цікавитиме, пишіть, коментуйте. Всім пока.